І російська музика продовжує лишатися в українських чартах. У рейтингу найпопулярніших композицій на YouTube в Україні опинилися одразу три пісні від українських виконавців. Хоча чарт 20 популярних Україна очолила спільна пісня південнокорейської співачки Рози та Бруно Марса «Арте», але на 5-му, 6-му та 20-му місці опинилися, на жаль, росіяни.
І сьогодні в нашому етері до нас підключається наша гостя, з якою ми проговоримо детальніше, як прослуховування українцями російської музики впливає на економіку в Росії. Це Любов Майданик, заступниця директора Українського національного офісу інтелектуальної власності та інновацій, прямо зараз вмикається до нас в етер.
Слава Україні! Вітаємо в студії!
Вітаємо в студії.
Героям слава, вітаю!
Так, пані Любов, ми, власне, окреслили загалом, що, на жаль, у нас сумна статистика, сумна ситуація, яка тримається вже протягом 3 років. Російська музика все ж зберігається у наших чартерах, популярних платформах, зокрема, це YouTube Music, Spotify та інші платформи, які кожен день використовують українці. Розкажіть, будь ласка, як, власне, прослуховування українцями російського контенту, зокрема російської музики, впливає і підживлює, на мою думку, економіку Росії?
Так, дійсно, така діяльність з боку наших громадян, вона в першу чергу підтримує самих виконавців російських, оскільки за кожне прослуховування і перегляд відео вони отримують певний дохід від платформи, на якій це розміщено. Це перше. Друге, це підтримка і популяризація культури країни-агресора, оскільки чим більше прослуховувань, чим більше переглядів відповідних відео і музики, і тим популярніше стає даний контент на певній платформі. І він тоді пропонується і іншим слухачам і глядачам в інших країнах. І, як ви зазначили, потрапляє в рейтинги, відповідно, привертає інтереси інших. Третє, це фактично є ризик того, що наші слухачі і глядачі, вони опосередковано надають певну підтримку військовим діям проти нашої країни з боку країни-агресора. Яким чином? Не секрет, що багато виконавців, багато артистів Росії відверто і публічно підтримують політику Росії проти України. І таким чином прослуховування їхніх музичних творів, наприклад, так, воно також може слугувати підтримкою таким діям. Ну і останнє – це дійсно пряме підживлення економіки країни-агресора, оскільки сплата податків відбувається від монетизації, і вона потрапляє в бюджет Росії. І, відповідно, потім із цих відрахувань може також фінансуватися і фінансується ця діяльність проти нашої країни.
А скажіть, будь ласка, яка частина доходів, власне, від прослуховування музики йде до російських виконавців і які механізми забезпечує цей процес?
Ну, в даному випадку все залежить від самої платформи, на якій розміщується такий контент, оскільки це регулюється її правилами, її підходами до бізнесу. Разом з тим, підхід такий, що частину отримує певний виконавець, а також, можливо, лейбл, з яким у нього укладений договір, допустимо. І часто, наприклад, певні платформи, вони підтримують той підхід, що чим частіше прослуховується цей твір, чим він є популярнішим, тим більше буде отримувати сам виконавець чи інший суб'єкт, який володіє правами. Тобто, в певній мірі це пропорційний підхід. Ну, допустимо, якщо певна музика, вона складає там 1% зі 100 прослуховувань, відповідно від загального сукупного доходу, тобто зі 100, такий виконавець отримує ось цей відповідний 1%.
Угу.
Ось таким чином.
Знаєте, ми поки готувалися до нашого етеру, я знайшла таке цікаве розслідування, і, зокрема, і статистику. За даними розслідування «Економічної правди», навіть якщо сервіс для прослуховування музики вийшов із країни-агресора чи, наприклад, призупинив свою роботу, як, зокрема, YouTube Music та Apple Music, артист все одно отримує кошти, наприклад, завдяки міжнародним дистриб'юторам. У середньому за 100 тисячу прослуховувань музичний сервіс платить $4,5. Частина іде лейблу, як ви вже зазначили, і це приблизно $2 виконавцю. Відсутність платної підписки спонсорує авторів завдяки рекламі і, зокрема, якщо перейти до чисел, то майже 32 мільйона українців за рік мають 346 мільярдів прослуховувань, платних з яких 200 мільярдів, та 37 мільярдів прослуховувань російської музики, що дає авторам приблизно 74 мільйонів доларів. Просто уявимо, яка це велика кількість грошей, 74 мільйона доларів, яка потрапляє в російську економіку і, власне, допомагає запускати ракети, фінансувати цю війну, яка триває, повномасштабно триває вже третій рік. Ну, це просто жахливо, якщо вдуматись в ці цифри.
Так, і насправді ви згадали...
Та,
Так, кажіть.
ви абсолютно праві. В цій частині цифри підтверджують фактично те, що попри те, що, наприклад, виконавець чи артист, там, автор може бути громадянином Російської Федерації, разом з тим в нього може бути договір з дистриб'ютором, який знаходиться за кордоном.
Угу.
І ось цей дистриб'ютор буде отримувати певний дохід, і потім вже за договорами між дистриб'ютором і далі все одно вони можуть потрапити до Росії.
Угу. Тобто, фактично, вони таким чином обходять цю схему отримання коштів. Навіть якщо в Росії, умовно, вони не можуть монетизовуватися таким чином, якщо росіянин слухає музику в Росії з цих платформ, то через закордонні такі ресурси, в принципі, все одно це потрапляє в російську казну.
Да.
І ви трошечки раніше згадували про те, що має такий тип музичної платформи значення, скільки відсотків йде до російської економіки. Також знайшли статистику, те, що кількість російської музики, яку слухають в Україні на популярних платформах, таких як Spotify, YouTube, Apple Music та Shazam, досягла 26%. Найвищі показники, на жаль, на YouTube, де частка російської музики досягає 30% у трендах та 20% серед топових пісень, а Spotify має 28%. Ну, насправді, це теж, як на мене, досить велика, досить сумна статистика, тому що під час повномасштабного вторгнення 30% українців, які слухають російську музику, ну це, як на мене, просто ганебно.
Юра, виведи, будь ласка, цю картинку. Хочемо, щоб наші глядачі ще теж розглянули цю статистику. Картинка, так, ось цю. Супер. Бачимо цю жахливу статистику. Ось там внизу навіть видно такий рейтинг: 39% це української музики, 26% російської і 34% це іноземні виконавці.
Насправді, хотілося б, щоб російської було взагалі ноль, або, принаймні, я не знаю, один, але взагалі в ідеалі це ноль.
Так.
І ще скажіть, будь ласка, як санкції, які наші міжнародні партнери накладають на Росію, впливають, власне, на ці фінансові потоки від міжнародних музичних платформ?
Так, це цікаве питання, оскільки результати фактично накладення санкцій в конкретному даному випадку складно оцінити, оскільки, на жаль, ми не маємо певних даних від цих самих платформ. Єдине, що можна точно зазначити, що це суттєво, санкції самі суттєво ускладнили саме платежі через міжнародні платіжні системи.
Угу.
Ми всі знаємо про SWIFT, так, яка, в принципі, не застосована тепер до резидентів Російської Федерації.
Угу.
І, в принципі, зі складнощами це точно зіткнулися і інші платформи щодо здійснення грошових переказів на користь громадян Російської Федерації чи інших суб'єктів, наприклад, юридичних осіб. Тобто, наприклад, це PayPal.
Угу.
І у зв'язку з цим, як мінімум, затримуються будь-які платежі, які здійснюються на користь громадян Російської Федерації. Ну, тут я би ще додала в контексті загалом теми, що розмір і обсяг надходжень на користь артистів, виконавців РФ, він ще також залежить від того, яку бізнес-модель обирає платформа. Допустимо, якщо Apple працює виключно на основі платної підписки, не використовуючи підхід безкоштовного доступу для користувача завдяки рекламі, то, дивлячись на це, якраз і дохід артисту буде більше у тому випадку, якщо, наприклад, український слухач використовує і слухає музику внаслідок підписки, наприклад, на YouTube. Це
Угу.
Угу.
також впливає на обсяги доходів.
Так, безперечно, і, на жаль, ще, до речі, маємо ще одне питання з приводу Тіктоку. Платформа, яка щоденно набирає популярності все більше і більше, і, на жаль, ми спостерігаємо те, що дуже багато української молоді, та й не лише молоді, напевно, використовують російські звуки, знімаючи свої відео.
Угу.
Чи, власне, монетизовується TikTok, чи можуть оці звуки приносити також кошти в російську казну?
А з урахуванням певних особливостей саме платформи TikTok, тут можливі певні там відмінності від бізнес-моделей по іншим платформам, зокрема по тим алгоритмам, які вони використовують для монетизації. Разом з тим, підхід до того, що та музика, яка використовується платформою, дійсно стає популярнішою і часто монетизується, він такий самий, як і, наприклад, на YouTube Music чи Spotify.
Угу. Угу.
Тобто українцям потрібно повністю відмовитись від російської музики, не зважаючи на яких це платформах, тому що в будь-якому випадку це справді дуже погано впливає на їхню економіку, тому що таким чином виходить так, що самі українці фінансують війну.
Насправді, я думала, що це максимально зрозуміле поняття, але все більше стикаюся з тим, що, умовно, люди, які нібито відмовилися від російської музики на різних платформах, все одно продовжують знімати її в Тіктоці, говорячи про те, ну це ж не монетизовується, ну це ж не через платформи, умовно, це ці кошти нікуди не йдуть, це ж просто звук з Тіктоку.
Так.
Але ну, ми розуміємо, що сама схема надходження така сама, і загалом нам потрібно просто обмежитись від всього російського, тому що ми бачимо, чим це нам виросло зараз в умовах війни, тому це дуже важливо насправді.
Так, тому, любі українці, любі наші глядачі, ми вкотре закликаємо вас відмовитися від усього російського, перестати слухати російську музику, перестати знімати відео під російські треки, під російські звуки, адже тим самим ми просуваємо їхніх артистів у топ. І натомість в української музики справді є дуже багато хороших і якісних альтернатив. Пані Любов, дякуємо вам велике за те, що ви до нас підключилися, за те, що трошечки детальніше розповіли про цей сам процес надходження коштів у російську економіку. Дякуємо вам.
Дякуємо вам і бажаємо спокійного і мирного вечора вам.
Дякуємо. Слухаємо українське.
Так, дякуємо.
<laughs> Безперечно.